Дежавю. Вітаю вас. Радий бачити.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
It is Wednesday, my dudes.
ремастер StarCraft та StarCraft два Campaign Collection доєдналися до П К-версії підписки Game Pass.
Ну, нарешті.
Сюжет сиквелу Hogwarts Legacy буде пов'язаний із майбутнім серіалом про Гаррі Поттера від H B O.
Обожнюю. Його сюжети – це щось неймовірне.
Якийсь там тестувальник типу злив трішки інформації про дев'ятий Резидент.
Показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
Буцімто події відбуватимуться через кілька років після восьмого. А грати ми будемо за кількох персонажів з перших частин.
Ти в це справді віриш? Так. І ти теж.
Activision похизувались, що мобільну колоду завантажили один мільярд разів.
Правда? Ага. Це чималенько.
А тим часом Call of Duty Black Ops шість зайняла перше місце в топі ігор Steam. На другому засіла четверта Dragon's Age, а от третє зайняв Monster Hunter Wilds.
Якщо ви, звісно, довіряєте цьому рейтингу.
Інтернетами ширились чутки про перевидання старих частин Dragon's Age однією збіркою. Проте розробники вже спростували ці плітки, заявивши, що це поки що неможливо, оскільки всі частини розроблялись на різних рушіях.
Блін, оце попандос.
Також подейкують, що Age of Empires два Definitive Edition може вийти на P S п'ять. І все через те, що в мережі опинилась картиночка із значками PlayStation поряд із ніками гравців.
Речові докази іноді вказують на одне, а свідчать про інше.
Фанатське озвучення першого Last of Us поступово прогресує. На даний момент вже озвучені абсолютно всі репліки двох головних персонажів, а саме Елі та Джоела. Плюс-мінус це тягне десь приблизно на сімдесят п'ять відсотків від усього загального об'єму роботи. Триматиму вас у курсі подальшого прогресу, а поки можете завантажити за посиланням в описі те, що наразі вже готове.
Таке ти сподівалася побачити?
Важко сказати.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.